Так, виходимо з судового засідання. Є бачення, є певні... Завтра, звісно. Е, зараз на вулиці може бути провокація, а тому будемо фіксувати дану ситуацію. Е, це зі сторони депутатів Воловецької селищної ради. На. Ну, подивимося, як буде відбуватися ситуація.
Ну що, ну, ну, ну що ти чуєш?
Хрена ти тут кажеш? Що ти тут кажеш? Що ти тут?
А, та ти, та ти, та я, та що ще рвеш? Та ти, та ти
Доброго дня вам!
Добре.
говори, чоловіче, що втікаш?
Доброго дня вам!
Що ти тут кажеш?
Що ти втікаш?
На.
Ти кореспондент чи що?
На. От, бачите, перешкоджання журналістської діяльності. От, є крики, є звинувачення. Оця публіка, публіка починає е, нервуватися. Це в стороні, в стороні е, селищного голови. Досить неприємний момент, коли такі дії відбуваються, але фіксуємо те, що маємо. Е, значить, всім приємного дня, але будемо надалі, надалі фіксувати ситуацію. Якраз бачимо селищного голову. От. Значить, ситуація досить, досить така, яка є. Наразі, наразі ми відволікаємося від своєї справи, якби закінчуємо. В разі якихось е, подібних моментів і ексцесів будемо включатися безпосередньо в, е, в ефір. Дякую за увагу.